Я цього так довго чекала, і от нарешті це настало. І просто стільки років очікування, стільки, якби, ну, надія є завжди, але просто коли ти чекаєш, чекаєш і дізнаєшся, що в списках твого чоловіка нема, а сьогодні він вже є. Що він буде в обміні.
Класний день.
Дуже, <laughs> дуже. Я дуже рада і нарешті це сталося.
Дуже велика радість, щастя і разом з тим, ну, тривога, тому що я дуже довго не бачила його. Я не знаю, який, ну, в смислі, який його стан здоров'я, як він бідненький, що він там. Такий
Вже думали, що перше йому скажете?
люблю, люблю безмежно. І чекала дуже довго, синочок.